Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами сьогодні Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Такер Карлсон взяв інтерв'ю в ідеолога рашизму Дугіна. <laughs> О, ніхто так, як Карлсон, не жалкує про те, що Сталін з Леніном в могилі. Ну, тому що якби вони були живі, оце був би зальот в рекомендації. О!
Так, коли якийсь поїхавший комуніст кричить «Ленін живее всіх живих», а Такер Карлсон, він єдиний, хто з розчаруванням каже «Ех, якби ж, ех, якби ж».
Та да, якби Такеру дали можливість сісти в машину часу і переміститись в минуле, щоб вбити Гітлера, то він би точно провалив цю місію, бо відволікся на питання: а от як ви такі дороги хороші побудували? Ого, і прям малювати вмієте?
О. Американський ведучий Такер Карлсон, який раніше взяв інтерв'ю у російського диктатора Володимира Путіна, опублікував розмову з одним із головних ідеологів руського міра Олександром Дугіним. Розмова триває майже 21 хвилину і була записана у Москві.
21 хвилина по хронометражу — це як серія сітком. <laughs> Такер, напевно, готує свій сезон «Друзі», де замість класних харизматичних героїв, з'їхавші з глузду діди.
<laughs> Да, там немає жодної любовної лінії. Там немає, ти не вболіваєш за стосунки жодного з них.
Да-да-да. І там вони не збираються, щоб сісти на диван, вони завжди сидять на дивані. <laughs> І весь сезон намагаються з нього встати.
Да. І єдина, знаєте, єдина динаміка в цій заставці полягає в тому, що з кожною серією все більше і більше дьоргається нога.
Просто нервовий тік стає, в якийсь момент просто камеру перекидує.
Нервовий тік, да, ну, це драйвер цього сіткома. Ще мені подобається, що, ну, біо Такера Карлсона тепер це, ну, оцей тип, який взяв інтерв'ю в Путіна. З іншого боку, я вважаю, що правильніше було би говорити, що це той тип, який витримав інтерв'ю Путіна і зміг, скільки там, 14 годин чи скільки за цей час не заржати в ботоксний писок цьому маразматику.
Ну і Такер Карлсон, він же зараз настільки мразота, Він бере інтерв'ю в мразі, взяв в Путіна інтерв'ю, в Дугіна, і він тепер сам став настільки мразю, що тепер це підходить під його критерії, щоб взяти інтерв'ю у самого себе. От.
Угу.
Так, ну це реально, ну я тільки можу уявити, як йому обідно, тому що він старався, він перевиконав цей план мразування, от. Але єдине, що йому заважає стати куміром для своєї аудиторії, це те, що його мошонка ще не отвисла, ну, до того рівня, до якого треба, розумієте?
Угу. <laughs>
Вона ще занадто високо.
Він...
Коли Такер Карлсон буде заходити в якусь хату, він такий, йому буде обережно плінтус.
<laughs> Ну да, він вже все робив, щоб пришвидшити цей процес. Він вже і в доміно навчився грати, і тараньку обсмоктав, і курить він тепер тільки приму. Залишилось тільки викинути айфон і купити нормальну мобілку на пояс. <laughs> І все.
Як змусити Дугіна нести маразм тільки третину години?
Може, просто до інтерв'ю Такер вколов Дугіну снотворне, і поки воно не почало діяти, він швиденько записав, бо там сказано майже 21 хвилину, бо на 22-й він вже просто спить.
Да, бо 21 хвилина – це рівно стільки, скільки витримує його сечовий міхур.
Що цілком в ідеології рашизму.
Цілком, але з іншого боку, здається, що, ну, 21 хвилина це має бути тим терміном, на який вистачає сечового міхура Дугіна.
Угу.
Ну, навіть менше. Ну,
21 хвилина – це звучить як тюремний срок для ховрашка.
В інтерв'ю Дугін розказав про недоліки індивідуалізму та лібералізму, які, на його думку, черпають свої витоки із англосаксонського світу та протестантської реформації. Корінням всіх проблем на Заході, на його думку, є індивідуалізм, який є неправильним розумінням людської природи. А лібералізм, як породження індивідуалізму, переміг в ХХ столітті інші ідеології – фашизм та комунізм, і став тоталітарним.
Угу.
Так а що Дугін пропонує на заміну індивідуалізму? Що? Як бути як він, пахнути капустою і виглядати так, наче ти запрягав вола? Старослов'янський шрифт, це?
О, ну, очевидно, ну, яку ідеологію пропонує Дугін. Ну, це ж його найулюбленіший в світі нацизм. Але, ну, Третій Райх уже давно довів, що це можна робити і при цьому не пахнуть капустою, <laughs> розумієте? <laughs>
Да, я думаю, що ще Дугін, він був трохи сам в шоці, що його прям хтось слухав. Ну, знаєш, типу, що прям 20 хвилин прям слухали. Бо він же ж привик, оце, знаєш, прям як в стіну навалювати свій бред, а тут людина прям в очі дивилася, і йому прийшлось доставати оці козиря, петлять термінами, що-то там вигадувати.
Ну да, але, коротше, все одно йому не вдалося, знаєте, за ці 20 хвилин не згадати про англосаксов.
Угу.
<laughs> Завжди, завжди вони є.
Ну, тим не менше, мене цікавить, що це за тоталітарний індивідуалізм. Ну, це типу як? Типу, кількість диктаторів в країні дорівнює кількості населення? Ну, <laughs> типу, як це має працювати? Як це, ну, як це просувати, ну, цю ідеологію? Типа, розвісити плакати, де кожен сам собі Сталін, кожен <laughs> сам собі Чаушеску, ну.
Да, сам на себе доніс, сам себе розстріляв. От, ну, це як суддя Дред, тільки проти себе.
Та-да. Це диктаторський фастфуд. Все, як ви любите. Улюблені репресії тепер вдвічі дешевше, а завдяки самообслуговуванню ви сідаєте в автозак набагато швидше.
<laughs> Да, це просто, ну, каса самообслуговування, після якої ти сідаєш в тюрму.
Уху! Сам себе садиш в тюрму.
Сам себе садиш в тюрму, яку ти сам купив.
Ну.
<laughs> І тобі ти оформлюєш на себе ж замовлення, типу пишеш, що ти зробив, і в кінці тобі ще такі: бажаєте заточку? <laughs>
І такий, да, і зразу же собі в шию її.
Так.
За словами Дугіна, ми перебуваємо на останній стадії лібералізму, коли після визволення від релігійної, національної та гендерної ідентичності людині залишається позбутися лише людської ідентичності. Наступним кроком, на думку Дугіна, буде створена штучним інтелектом нова постгуманна, тобто постлюдська реальність на кшталт тої, що зображена у фантастичних фільмах «Термінатор».
Знаєте, моя бабуся, її улюблена рубрика в газетах — це коли пишуть, як комп'ютери зомбірують підлітків. Але вона аж не настільки цим була налякана, щоб перетворити це у національну філософію.
<laughs> Ну, мене вражає свіжість відсилок Дугіна.
<laughs>
<laughs> Ну, просто як в «Термінаторі».
Як в «Термінаторі».
Ну, ні, ну добре, що постлюдська епоха не як в пригодах електроніка. <laughs> Господи. Ну, дивіться на цього діда, ну, він же ж чата GPT не нюхав, але вже такий, о, роботи світ захоплять і всі сразу розчеловечаться.
Ну, хто...
Так, я дуже сміявся, коли уявив собі сюжет Термінатора, <laughs> де Джон Коннор викупає, що він може керувати оцією високотехнологічною машиною. І він замість того, щоб рятувати людство, каже, щоб той ходив замість нього в школу і підтягувався на турніку. І всі такі: ого, Джон, нічого собі, клас!
Ну, оце класно. Замість відео з веселими собаками Путіна розважає тероризм. Ну, це досягнення, це класно.
А якби Путін був тоталітарним індивідуалістом, то максимум, що б він робив, це просто бігав би з сокирою за сусідами.
Так.
От. А так, бачиш, він посконний.
Так. Я думав, якби в Росії був свій сайт, знаєте, там би точно було сказано, типу, що знайдемо індивідуальний підхід до кожного. Ваші міста давно не руйнували, ми знаємось на цьому, забули про геноцид, і тут у нас є спеціалісти. <laughs> Росія, воєнні злочини на будь-який смак та гаманець.
Воєнні злочини під ключ.
<laughs>
І ще він каже, що там штучний інтелект створить постлюдину. Ну, ми ж розуміємо, що штучний інтелект на перших порах завжди робить якусь фігню, і якщо, ну, він малювати навчився не зразу. А тут йому скажуть, створи постлюдину. І перші постлюди, вони будуть якісь трохи, ну, ой, це постлюдина, і в неї не працює Google Chrome.
Ну, да, і чогось ця постлюдина <laughs> дивовижно чогось схожа на росіянина.
Глючить мармиза. <laughs>
Да, в мене тепер враження, що МЗС України зробили штучний оцей аватар Вікторію <laughs> чисто для того, щоб затролити Дугіна. <laughs> Щоб він побачив це і такий: ой, пора копати в бункер ще глибше.
<laughs> А чого, ну, і Дугін такий, а чого в неї не залізне око червоне?
<laughs>
<laughs> Це ж
А чого вона не бере отак руку і така «Шш, слухайте тепер мене».
Так.
чого в неї немає, ну, як оце у железного дровосека.
Шестистволки.
<laughs> Це ж такий рівень.
Ну, і насправді, ну, якщо вже прям сприймати слова поїхавшого діда серйозно, Дугін каже, що нам всім загрожує постгуманна реальність. Ну, може, нам то всім і загрожує, але не росіянам, бо для того, щоб стати постлюдиною, треба ще спочатку стати прото-людиною. А до цього їм ще йти і йти.
<laughs> Да, довгенько.
Так.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Бажаємо Такеру Карлсону довгих років життя, щоб він і надалі будував свою успішну кар'єру, фіналом якої стане інтерв'ю з сатаною.
<laughs>
І він після цього інтерв'ю ще зніме сюжет, що в пеклі дуже круто.
Да.
Тут завжди тепло і ніхто не платить за комуналку, прикиньте.
А які супермаркети в пеклі? О, там і кукурузка, і ці, і огурчики, і все
О,
А варенка там є?
своє, все натуральне. Що?
<laughs> А варенка там є?
конечно. Там запеченка.
Варенка є, і кров'яночка є.
Та.
А ви кажете, в пеклі погано.
Гомін Out.